Друзі, я вас вітаю. Заїхав Міганчик дві тисячі одинадцятого року випуску. Машинка в класному чорному кольорі, виглядає просто бомбезно. Чол-, чорний колір. Це взагалі, якщо за ним правильно доглядати, то виглядає крутезно. Як бачите, відзеркалення моє видно. Машинка в середній комплектації. Нещодавно заїхала в Україну. Розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. В чудовому стані, як візуально, так і технічно. Так, що хочу ще відмітити. Класно виглядає оптика з чорними масками. На чорному кузові взагалі трошки незвично, як для Мігана. Такі фари попадаються не часто. Так, що у нас є по комплектації, підемо. У нас є парктроніки задні, є фаркоп. І пішли по, е, в салон. У нас ось такий ключ-карта, ось така. Безключового, на жаль, у нас немає. Так, по комплектації склопідіймачі, е, передні, задні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. По салону постелили нові еваковри. Сидіння, як бачите, в гарному стані. Шкіряне кермо. Шкіряне кермо. Потім у нас пробіг двісті шістдесят дві тисячі кілометрів. Пробіг рідний. Якщо потрібно, можете перевірити. Зараз вийду на вулицю, покажу ВІН-код. У нас є автосвітло, датчики світла, датчики дощу. У нас є е- гучний зв'язок. Також музику можна слухати через Bluetooth. На кермі бачимо е- круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ось тут кнопочки вімкнути, вимкнути. Ем, двозонний клімат-контроль. Як бачите, кнопки все в гарному стані. Так, збільшу, щоб була краще якість. Вже трошки смеркає і вже погано видно. Так, є у нас навігація. Так, виключу музику, що у нас, щоб мене YouTube не заблокував. Так, флешки A U X, на жаль, немає. В цих роках вони ставились тільки в самій максимальній комплектації, якщо я не помиляюсь. Але є Bluetooth, тому музику можна слухати через телефон. Взагалі питань немає в цьому плані. Датчики дощу, світла на стелі. Потім по двигуну, що скажу, і по механіці, бачу, ручка поруч, згадав. У нас механіка п'ятиступка, двигун дев'яносто кінських сил. Багато хто не хотять дев'яносто кінських сил, скажу так, Е, абсолютно зря, так як дев'яносто кінських сил — це е, двигун набагато економніший, і його споживання палива в місті як мінімум на літр менше, і по трасі десь на пів літра менше він споживає палива. І наступне, це немає демпферного двохмасового маховика. Тут звичайний маховик, сплошна залізяка, з якою питань не буде. По поводу паливної системи, Delphi бігає доволі дуже і дуже-дуже багато. Паливна система Delphi йде також на Clio, на Kangoo і на інші е- моделі Renault. Тому скажу так, що Delphi бігає достатньо, достатньо дуже багато, вибігає, питань по ним немає. Як і Siemens Continental хороші, так і Delphi теж хороші. Це особисто моя е, точка зору. Погоджуватись чи ні, це вже ваша справа. У мене в батьків був е, міганчик дві тисячі тринадцятого року, дев'яносто кінських сил, питань по ньому взагалі не було. Їздили без проблем. Так, покажу далі по салону, що у нас як виглядає. Ззаду є підлокітник, класний бонус. Коври Ева. Є люди, звісно, які не люблять Ева коври, але в мене навіть в моєму автомобілі теж Ева. Е, ще хочу відмітити, е, підголівники книжкою на дальню поїздки дуже класна тема. Так, автомобіль у нас що робився? Передпродажна підготовка, хімчистка, поліровка була, шторка на місці, багажник в гарному стані. Бачите, вся пластмаса взагалі супер. Пробіг двісті шістдесят дві тисячі, питань по машинці немає. Виглядає він тисяч на сто п'ятдесят, не більше. Міганчик, що він до нас заїхав, він вже повністю готовий до першої постановки на облік. Тому приїхали, якщо хочете перевірку на любому вашому ес те о, без питань. Далі виписуємо договір купівлі-продажу і ставите його на себе, на український облік. Класно виглядає компонування чорного кузова, е- і накладочки теж в чорному кольорі виглядають реально круто. Так, і ще зараз відкриємо, покажу вам підкапотку. Двері, як помітили, не щолкають. Є мікроліфт сидіння, до речі. Взагалі сидіння на міганах дуже удобні. На дальні дистанції кудись їздити, я на мігані проїжджав за раз тисячу чотириста кілометрів. Втоми не було взагалі. Сидіння комфортні, та й взагалі машина дуже м'ягенька, удобна і недорога в обслузі. Так, мотор споласкували, в будь-якому випадку повинен бути товарний вигляд, як і салон хімчистка робиться обов'язково. Тому двигун сполоснули, він, хоча не було ніяких запотівань, нічого, та й в принципі ці двигуни цим не страждають.
Що ще хочу сказати? Те, що лобове скло навіть рідне, як бачите, одиничка. Одиничка. Так, і він-код. Він-код відмітив. Можете перевіряти машину по базі, перевіряти історію без питань. А взагалі ідеально це записуйтесь до офіційного дилера Renault на повний огляд. Там вам і історію проб'ють, і машину і по фарбі перевірять, і технічний стан, і на вібростенді перевірять, його перетрусять. Це саме ідеальний варіант. Так, машинка у нас в наявності в місті Вінниця. Знаходимося за адресою вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Мій номер телефона внизу. Мене звати Владислав. І якщо приїдете, приїдете на майданчик, звертайтесь до мене, я вас все проконсультую, все розкажу по машинам. Як бачите, майданчик у нас великий, в районі п'ятдесяти автомобілів зараз. По Міганам третім у нас зараз, як мінімум, крім цього Мігана, є ще три варіанти. В такій же комплектації сіренькій, попереднє відео я знімав пару днів тому, і ще два Мігана є, теж один знімав. На хорошій комплектації, там Аркаміс, акустика і так далі. Там хороша ціна на шістнадцяти легкосплавних дисках. Є ще один варіант на сімнадцяти легкосплавних дисках, теж на класній комплектації з безключовим доступом. Тому вибір є. Приїжджайте в гості, дивіться на машинки. Вибір реально немалий, тому щось підберете. Так, дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатись. І вам гарного дня. Пока-пока.